Цього, звичайно, непогано було б додати і перемогу у фіналі Кубку. Подача з флангу від Ворскли. І що? М'яч залітає у ворота. Просто шалена подача від Яни Калініної на початку поєдинку. Це друга хвилина, друзі. І м'яч просто залітає у дальній верхній кут. Вона непогано відкривалася, вибігала в ці вільні зони і фактично найголовніша небезпека в перші 15 хвилин йшла від Калініної. Подача, момент у Ворскли! І що, гол? Забиває все ж таки Ворскла. Закочує цей м'яч передньої команди. Хто кого? Розбіг Амбруш пробиває. І який сейв від Катерини Самсон. На техніку пробивала Беата. Вгадала кут воротарка. Одразу ж за нею Вероніка Андрухів. Ну і всією когортою йде команда. <laughs> Не грала Дарина Бондарчук, також воротарка Ворскла, але Яна Калініна фотографується саме у футболці з її прізвищем.
Катерина Самсон, Яна Котик, Вероніка Андрухів, Вікторія Радіонова, Яна Калініна, Ірина Ковтяж, Катерина Корсун, Ольга Осіпка, Руслана Кравчук, Анна Петрик, Ірина Подольська, Алла Герасимчук, Дарина Бондарчук, Ірина Курука, Анастасія Завитівська, Ян Рущак і головний тренер Наталія Зінченко.
Тому що виграє уся команда. Грав ти чи не грав, ти віддав свої сили протягом турніру, який складався з чисельних стадій, з чисельних матчів. Грала вся команда, перемагає вся команда. Тренерський штаб також, та адміністративний штаб отримав свої нагороди. Вітання від Анатолія Дем'яненка і для Наталії Зінченко. Ну і що ж, Яна Калініна, саме вона йде останньою. Саме вона, як вже традиційно, у 2020 і в 2021 році, саме вона підіймає
І зараз омріяний кубок капітану команди і всій команді «Ворскла».
трофей Кубку України. І ось ця мить настала.
Вітаємо з перемогою!
Ворскла переможець, і вона сьогодні святкує. Сьогодні жіночий футбол на сьогоднішній день є зелено-білим. Що ж, ми вітаємо переможців Кубку України цієї кампанії, кампанії 2022 року. Ми вітаємо фіналістів. Голос, дуже класний фінал, класні емоції. Фото на згадку, звичайно ж, від учасників цього матчу. Ми дякуємо всім вболівальникам, хто долучився до перегляду цього матчу.